Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh.
Вам я обіцяв, то сьогодні ми знімемо самий топовий контент, як ми прибираємо цей ставок. Бо ви знаєте, скоро літо і скоро тут вже будуть купатися люди. Так як ще я вам скажу дещо, зараз прям покажу. На ставочок завезли пісочок, і це літо вообще з водички виходиш, так лягаєш на теплий пісочок, вообще так чудово. Думаю, що без піска тут ніяк, але <laughs> на тому ставку пісочок просто, ну, нема, забрали весь, а сюди вже привозять. Думаю, відео вам понравиться і ставте лайкос, підписуйтесь на канал, ведь багато контенту буде на цьому каналі. Ну а ми починаємо.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to
Так, ну тут ще ось якби коробочка сигарет, шкарабанки такі лишають, даже повні всякої дічі. Попісяла і досить. І по суті, ну, багато бумажок, даже такі бутилки. Зараз ми його все прибиратимемо і будемо показувати вам результат, що вообще, як краще, чи сміттям, чи без сміття. Ну це ви вже напишіть коменти, як ви думаєте, чи вообще сміттям лучше, чи без сміття. Вообще, знаєте, приходите тако, вообще прям красота, я вам чесно кажу. Ну, ставок вообще ідеальний. Отут я думаю, що якщо ми будемо знімати следующий відос, кстати, дивіться, чи так придивитися, трошечки бичок, воно раз, там два, воно три, короче, <laughs> заложений. І воно палка, прикиньте, тако пригаєте ви в ставок, щучкою і палкою, так фух, проткнуло. Бачите, даже ось все, кирпичі всякі. Кирпичі. Ого, вона забулькала. <laughs> А, так тут ця, бачите. Така вон тема. Кирпичі тягаємо со ставка. Сюди його кинемо, пригодиться кому-то. Бачите, які класні ці обрізані.
Туди його. Хай плавають такі теж обрізані. То нічого страшного. Давайте ще так поубираємо туди сміття быстренько, бо вже темніє дуже сильно. І буде качество відео вообще не топове, якщо воно потемніє. А так быстренько зараз знімемо і вообще буде топово. По долі часу ми вже зібрали все сміття, тепер вже просто чистота на ставку. І стільки сміття ми зараз зібрали, вообще вам покажу. Стільки вдалося от зібрати, це ж було вже в кругову всього-всього зібрано. А мішки, то що тут все було розкидане, поубирато. Там є оці бумажечки, яка задибалася. Ну і все. Ну нічого страшного. І закинемо тако. І просто охранники тоді прийдуть, скажуть: "Во, гля, чисто. Можна просто прибрати сміття, і те, що уйде, то воно уйде все на переробку всього". Якщо вам відео сподобалось, ставте лайкос і підписуйтесь на канал. Від сьогодні такий от класний відос для вас я зняв, але тут ще не все прибрано, так як мені ще треба оператор, щоб він мог допомогти мені зняти дополнительний відос, там, де по дамбою, то я вам знімав в тому відео, де по дамбою сміття, і туди треба буде лізти, і треба, щоб мені хтось допомагав його знімати. Тож, по суті, оператор скоро буде і буде новий відос, тож ожидайте. І давайте на цьому відосі наберемо хоча б 20 лайків, і якщо ви наберете за сутки 20 лайків, народ, я в натурі офігію. Я просто <laughs> реально буду в шокі. Все, дякую вам за лайкос, за підписочку на мій канал. А з вами був я, Ромік Райд, і наша природа.
Так що, народ, якщо вам інтересний мій контент, то ожидайте відео, де я буду прибирати оце сміття. Тож, ожидайте, головне, ставте лайки.